Жінки, які відкладають своє батьківство на пізніше, на потім, повинні в першу чергу слідкувати за своїм здоров'ям. Звичайно, це в першу чергу треба виключити шкідливі звички, це правильний спосіб життя, це виключити якимось чином стресовий фактор, який дуже впливає на репродуктивну функцію. Це пройти гінекологічні чекапи щорічно, і в 35 плюс років жінка, яка не планує зараз вагітність, було б непогано звернутися до репродуктолога, який дасть поради щодо майбутньої вагітності, що їй потрібно зробити, щоб забезпечити здорову вагітність на потім. Потрібно пам'ятати про рівень антимюллерового гормону, який говорить про сам оваріальний резерв, який з часом змінюється і знижується він так критично після 35 років. Тобто його теж потрібно перевіряти.
Я нагадаю, що у нас в гостях Катрага Оксана Володимирівна, завідуюча відділення репродуктивної медицини клініки «Гармонія здоров'я», гінеколог-репродуктолог, лікар першої кваліфікаційної категорії.